Чи це нормально, коли ти з дівчиною три місяці і вона починає ігнорить день? Ненормально. Попросив такого не робити. І через деякий час знову це робить, тільки пропадає вже на пару днів і не дзвонить, і не пише. Ваші стосунки гівно. Якщо ти хочеш після цього ці стосунки продовжувати, ти також гівно. Не будь гівном. Завершуй такі стосунки і можеш після цього ігнорити цю дівчину вічність. Рік, два, десятиліття, століття. Не спілкуйся з нею більше. Чи це нормально, коли ти з дівчиною три місяці і вона починає ігнорить день? Ненормально. Попросив такого не робити. І через деякий час знову це робить, тільки пропадає вже на пару днів і не дзвонить, і не пише. Ваші стосунки гівно. Якщо ти хочеш після цього ці стосунки продовжувати, ти також гівно. Не будь гівном. Завершуй такі стосунки і можеш після цього ігнорити цю дівчину вічність. Рік.